Зустрічайте новинку – комплект білизни Мілана. Яскравий образ і нескінченний комфорт. Комплект Мілана – це зручний підтримуючий топ та трусики з високою посадкою. Чудова пропозиція за чудовою ціною. Усього від ста дев'яноста дев'яти гривень. Завдяки продуманому крою білизна Мілана відмінно сідає на будь-який тип фігури, створює гармонійний жіночний силует без ефекту гусениці. Нічого не стискає, не натирає і не перетягує. Топ відмінно підтримує груди, широкі лямки не врізаються. Саме те, що ви так давно шукали. Трусики з високою посадкою підтягують животик. М'яка, гладенька дихаюча тканина забезпечить комфорт протягом усього дня. У колекції яскраві соковиті забарвлення. До того ж, комплект Мілана можна носити як купальник. Замовляйте усього від ста дев'яноста дев'яти гривень. Де ще ви знайдете білизну преміум якості і купальник два в одному за такою неймовірною ціною? Тільки на Розпакуй. Замовляйте комплект білизни Мілана. Телефонуйте.